Нове житло студентам. 26 серпня у Львові освятили студентський колегіум УКУ. Новобудова є унікальною не лише для Львова, але й України. Колегіум створює середовище для навчання, виховання, творчості та духовного життя студентів.
І ми прагнемо не менше, ніж революції в українському студентському житті. Отже, нам треба відновлювати спосібність навчальних закладів цілісно формувати людину.
Колегіум саме це місце, де студенти будуть проживати спільно з кураторами, спільно з викладачами, які приїжджають з цілого світу, з людьми з особливими потребами, і творити ту спільноту. Тому що навчання не відбувається лише в аудиторіях, лише в корпусах, де вони вчаться, але це нагода для спілкування, для служіння, для свідчення, ділитися цим досвідом. І тому, я думаю, це для університету, зокрема для його свідчення, це дуже важлива подія.
Будівництво колегіуму розпочали ще 2 роки тому. Розробниками проекту стали відомі архітектори зі США, які проектували кампуси понад 20 університетів світу. У плануванні львівського колегіуму просторі кімнати. Кожна розрахована на 2 людини. У ній ванна кімната, 2 ліжка, 2 столи, холодильник, шафи. У кінці кожного поверху місце для розігріву та споживання їжі. Готуватимуть її ж у сусідньому корпусі, який добудовують. Там також постане кафе, бібліотека та офіси для професорів.
На відміну, скажімо, від таких типових гуртожитків, був великий акцент на то, як студентам творити спільноту. І, власне, з того огляду виринули ті кутові кімнати, де студенти будуть мати нагоду збиратися. Також була ідея того, щоб життя в самому колегіумі було відкрите.
Проте, як зауважив гість відкриття Микола Княжицький, справа не лише в приміщенні.
Справа в тій атмосфері, яку тут побудував ще тоді отець Борис Гвоздя, зараз владика Борис Гудзяк, так? Атмосфера любові, атмосфера добра і атмосфера знань. І атмосфера гармонії між тим, де ти вчишся, з ким ти вчишся і де ти живеш. Мені здається, це найголовніше, і тут це відчувається.
Задоволена своїм помешканням нова жителька колегіуму Оля. Дівчина каже, що не до порівняння старий гуртожиток, де жила.
Планувалося, що це буде теж хороші умови і так далі, але те, що я, наприклад, вчора поселилася і була просто в шоці, скажу так, все на високому рівні тут зроблено. Простір, умови, тобто двоє людей в кімнаті, є стіл, тобто можна реально займатися, не потрібно, я не знаю, шукати Якби простір для, скажімо, занять і так далі.
Після освячення територій і приміщень колегіуму гості та новосельці мали можливість послухати оркестр «Віто» та гурт «Плач Єремії». Виступом останніх насолоджувались прямо на сцені через освячення, щоправда, тепер з неба. Ірина Панчишин, Андрій Кузьмінський для Stud Times.com.ua.